Сьогодні я розкажу, що саме забажали скуштувати злочинці, засуджені до смертної кари, перед тим, як відправитись на той світ. Тож сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. 30 грудня 2006 року цивілізований світ, якщо так можна сказати, святкував одну доволі жорстоку подію. Колишній президент Іраку, більш відомий як диктатор та воєнний злочинець Саддам Хусейн, був страчений через повішання. Незважаючи на те, що ця людина винна у найстрашніших злочинах, які тільки можна уявити, навіть йому, Саддаму Хусейну, не відмовили в такому делікатному та ліричному ритуалі, передуючому страті. Мова про так званий last meal, або в українському перекладі це було б щось типу останньої страви. Але в нас смертну кару відмінили, остання сталася, до речі, 1997 року. Отже, Хусейна судили в рідному Іраку, і за пару годин до повішення він з'їв свою останню їжу – рис з куркою та випив чашку гарячої води із медом. Та правда, невідомо, чи це дійсно був його вибір продуктів, адже нерідко останнім вибором злочинців, смертників цих, може бути щось, ну прям грандіозне, схоже на похід в ресторан і недешевий. А він обрав гарячу воду з медом. Згадайте, у «Сімпсонах» є сцена, де Гомер з'їдає останню трапезу Ганса Мелмана. Там навіть він їсть омара та малиновий торт. І в цьому жарті насправді є висока доля реалізму. Бо, незважаючи на те, що смертна кара виглядає як середньовічний метод, а США – одна з найсучасніших країн планети, суди багатьох штатів тієї ж країни нерідко виносять смертні вироки і сьогодні. І в залежності від самого штату буде відрізнятися і їжа, і взагалі ця форма подачі, скажімо так, цього last meal, останньої трапези. Наприклад, 1999 року за вбивство був засуджений і страчений Джозеф Мітчелл Парсонс. Його last meal складався з їжі від Burger King: гамбургери, картопля фрі, шоколадні коктейлі, морозиво з шоколадною крихтою і зверху ще жуйки Хуба-Буба. Вибор Парсонса пав саме на Burger King через їх слоган «Have it your way», типу «хай все буде по-твоєму». В цьому слогані чоловік побачив символізм, що життя все ще під його контролем. І, до речі, Парсонсу навіть дозволили розділити трапезу зі своїми братами, рідним та двоюрідним. Хоча прийом останньої трапези злочинцями не несе якихось збитків суспільству, та й взагалі начебто нікого не чіпає, все ж є багато противників цього ритуалу. За їх словами, з точки зору моралі це згубно. Ну, бо це надає людяного обличчя тим, хто скоїв злочин. А нерідко також для них є останньою можливістю показати свою зневагу. Наприклад, у 2011 році американець Лоуренс Рассел Брюер чекав на свою смертельну ін'єкцію в одній з тюрем Техасу. На питання, яких смаколиків він хотів би попоїсти перед стратою, Лоуренс дав волю своїй зарозумілості. Отож, його запит був таким: два смажених курячих стейка у підливі з нарізаною цибулею, чізбургер з потрійним м'ясним беконом, сирний омлет з яловичим фаршем, помідорами, цибулею, болгарським перцем і халапеньо, велика миска смаженої бамії з кетчупом, майже півкіло шашлику з половинкою хліба, три фахітас, піца, три сорти пива, півкіло морозива і арахісове масло з подрібленим арахісом. Якщо ви дійшли висновку, що Лоуренс просто хотів перед смертю гарно попоїсти, то не так. Ну, типу, коли його привели до того столу, де стояли всі ці страви, все, що він замовив, він сказав, що не голодний і їсти не буде. Вірогідно, їжу з'їли або працівники в'язниці, або хтось інший, хто мав перебувати на страті злочинця. Та владу штату Техас ця історія дуже образила. Причому настільки, що саме після цього випадку вони заборонили замовляти їжу звідки завгодно. Відтепер людина в очікуванні страти може замовити лише те, що роблять власне на цій кухні того виправного закладу, ну, де вона перебуває. Зараз Техас один з небагатьох штатів, де перед виконанням смертного вироку заборонили робити запити. Проте саме тут 1924 року вперше ввели у практику традицію останньої трапези, тобто майже 100 років тому. На жаль, не зберіглося інформації про те, з чого тоді складалося меню. Але в будь-якому разі, взагалі така практика last meal, останньої трапези, була і в інших країнах ще до того. Один з найстаріших задокументованих last meal стався 1772 року в Німеччині. Перед тим, як Сюзанну Маргарету Брандт стратили способом обезголовлення, їй влаштували цілий банкет – майже 1,5 кілограми сосисок, більше 4 кілограмів яловичини, під 3 кіло печеного коропа, 5,5 кілограмів смаженої баранини, а також суп, капуста, хліб, десерт та 8 літрів вина. Ось тільки справа у тому, що та жінка нічого з цього не замовляла. А коли їй запропонували даний стіл з їжею, вона просто, знову ж таки, випила одну склянку води і все. Але так чи інакше, всю ту їжу з'їли чиновники. Ну, так би мовити, опанували бюджет. Інколи last meal – це не просто дрібничка зі справи злочинця, а частина великої історії. Так, у 1789-му король Франції Людовік XVI був скинутий з престолу внаслідок революції. Ще через 3 роки його взяли під варту і засудили за державну зраду. Але не відмовили в останній трапезі перед гільйотиною. Це була смажена на сковороді курка, трохи випічки, варена яловичина, пюре з ріпи, овочі, 2 бокали вина, розбавлених водою, шматочок бісквіту і ще бокал вина з іспанської малаги. Можна помітити, що нерідко вибір останньої страви припадає прямо на повний, такий повноцінний раціон. Мабуть, щоб наостанок отримати вдосталь вуглеводів, білків, жирів і цього всього корисного.
Але не всі засуджені до страти були прихильниками того, аби набити пузо. Серед них бували і, ну, скажімо так, естети або гурмани. Наприклад, американка Ейлін Уорнос, яка, працюючи повією у штаті Флорида за 2 роки з 1989 по 1990 забрала життя сімох чоловіків, попросила лише чашечку кави. А серійний вбивця з Німеччини Фріц Гарман віддав перевагу чашці бразильської кави з дорогою сигарою. Інший його співвітчизник Матіас Кнейсель, також вбивця і на додаток грабіжник, перед гільйотиною кинув запит на 6 келихів пива. Були і такі, які більш по-солодкому заїжджали, скажімо так, але найцікавіший, мені здається, найекстравагантніший випадок – чоловічка на ім'я Роберт Б'юел. Цього американця визнали винним як мінімум у трьох вбивствах неповнолітніх дівчат ще у 1982 році. Проте вирок страти був приведений в дію тільки у 2002 році, тобто він чекав на нього цілих 20 років. За цей час можна було придумати просто що завгодно, хоч свою особисту якусь страву, але його запит останньої трапези був дуже простим. Одна оливка з кісточкою. Якщо думаєте, що 20 років чекати дня, коли тебе стратять, це збожеволіти можна, то для Девіда Ерла Міллера з США це дитячий садок. Міллера заарештували за вбивство в 1981 році, коли чоловікові було 22, а страти він дочекався відносно недавно, у 2018 році, тоді йому було вже 61. До речі, його останніми словами перед власне стратою було: «Це краще, ніж бути у камері смертників». Мабуть, йому видніше, тим більше 40 років перебувати із думкою, що тебе мають стратити, і ти ще не знаєш коли, це, як мінімум, ментально неприємненько. Незважаючи, що часу подумати і помріяти було вдосталь, запит Девіда на трапезу був максимально простим – звичайна смажена курка. Тільки більш незвичайним було його інше прохання. Він добився того, щоб замість смертельної ін'єкції його позбавили життя на електричному стільці, і в цьому Міллеру також пішли назустріч. Навряд чи в тій камері смертників часто приходять думки про last meal. Але також є люди, які, перебуваючи на волі і нічого в принципі не скоївши, нерідко думають про свою останню трапезу. Наприклад, відомий американський репер і співак Пост Малон одного разу відвідав популярне ютуб-шоу про їжу, де розповів, що наперед вже знає, яким би був його last meal. Ведучий був у шоці, що популярна вільна людина про таке взагалі думає. Адже це не лише про вибір продуктів, а скоріше навіть про те, що з тобою буде після трапези. Пост Малон відповів, що однією з причин є наявність тем про смерть у його піснях. Ну, так чи інакше, ось яким би був його останній прийом їжі. Палички моцарели у клярі з чесниковими вузликами та соусом маринара.
М'ясні страви з фастфуду, піца з фаршированими бортиками, курячий биток і один келих вина його власного бренду Мейсон номер 9. А, ну і також глазуровані пластівці з шоколадним печивом на десерт. Цікаво також, що запити на цей останній прийом їжі у світі розглядаються завжди окремо, тобто нема чіткого якогось правила, що давати кому, а що ні. На це може вплинути навіть ваше походження та рівень популярності. Наприклад, у 2015 році в Індонезії було страчено через розстріл Ендрю Чана і Мюрана Сукумарана. Це члени групи наркоторговців з Австралії, яких засудили в Індонезії. Скільки б разів сім'ї засуджених не прохали влади Індонезії проявити милосердя та скасувати вирок про страту, єдина, де країна пішла на зустріч, дозволити зробити last meal, який тут загалом не практикують. Чоловікам дісталася їжа з KFC. До речі, коли мова йде про їжу закладів, саме KFC чомусь в багатьох смертників часто вспливає, скажімо так. Популярна. Ну, але я особисто більше по маку, якщо що. Джон Вен Гейсі, перед тим як позбавити життя 33 людини і запам'ятатися ще й гвалтівником, встиг попрацювати в мережі закладів фастфуду KFC. Власне, він був менеджером у трьох закладах мережі, тому в свою останню трапезу попросив додати курячий бакет, картоплю фрі та дієтичну колу і збалансувати страву 12 смаженими креветками.